Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про місто Хуст. Це славетне українське місто, колишня бандерівська столиця. Воно зараз особливо на слуху через інші події, через ТЦК міста Хуст. Воно там особливо вправне в тому, щоб набирати новобранців у Збройні сили. Вони мають дуже хороших постачальників, прикордонників. Там поруч із містом Хуст знаходиться Ділове, і там база тих прикордонників, і вони після того, як оброблять ними спійманих, здають їм, частенько здають у місто Хуст, в ТЦК. Місто Хуст досить цікаве. Я переглянув тут фото. Тут в них є центральна частина міста гарна, є залізнична станція Хуст, така має особливий архітектурний дизайн. На неї варто з'їздити, глянути, зробити пару фото. Може, з 17-го року щось і змінилося, але я не думаю, що там сильно щось відбулося. Так ось, місто Хуст, воно прекрасно розташоване. Воно розташоване неподалік кордону із ким там, із Румунією. Тут не супер якісь там високі пагорби, але все ж таки тут є заліснена частина якась із пагорбами, із якимись струмками, мабуть, стежками. Тобто тут гарні місця для того, щоб гарний шматочок залісненої території, зеленої території, куди можна пройтися. Особливо зараз, коли там десь почнеться якась весна, почнуть дерева заростати, то тут із Хуста можна десь стартувати. Там я бачив на фото є якісь басейни, тобто можна поїхати туди, і там, чи то якісь термічні джерела там є. О, тут навіть цілий епіцентр є. Якась Ostrich Farm. Якась ферма. З ким тут та ферма? Невідомо, з ким ферма. Так, і ціни недорогі, 29 баксів за якийсь готель. Тобто можна їхати. Можна їхати і пробувати.
Тут Тиса поруч. Вона тут не широка, і тут, скоріше всього, тут є велика кількість оцих рукавів, тут є мости. На мостах, звичайно, там залізничних чи таких звичайних мостах там хтось сидить на тих, зроблені пункти охорони з обидвох кінців, і мости то не супер варіант, щоб їх перетинати. Там треба мати гарну легенду для того, щоб їх перетинати, гарну причину. О, вон той славетний Шаян. Шаян теж, він приходить на ум багатьом людям із Східної України, вони там знаходять теж готелі і мчать прямо туди, і потім лазять по цих лісах в пошуках шляху до Румунії. Короткого, швидкого шляху до Румунії. Мало кому це зараз вдається, всі, мабуть, опиняються у ТЦК Хустівському, але все ж я впевнений, є купа народу, яким доля посміхається, особливо тим, котрі якось це все планують і не шукають там якусь компанію і роблять це самостійно. Так. Так ось, тут в мережі є відосик. От, жінка Ліна Жабко розповідає про те, що її чоловіка забрали в ТЦК, вони там чи то йшли, чи то їхали.
Ярослава Жабко викрали. Це зробили ТЦК міста Хуст Закарпатської області разом з прикордонною службою.
Чи то їхали, чи то йшли, і його там десь там викрали, чи то з таксі, чи то вони пішки йшли. І в результаті він підписав там, прийшов ту медкомісію і підписав там якісь результати, десь там його повезли. Він особливий оригінал, він думав, що він все зробив, до всього підготувався. У нього тут була, як він пише, в нього тут була довідка з церкви, що він і має нести альтернативну службу. Не здивуюся, якщо в нього при собі ще був договір з адвокатом, і він цим всім планував залякати хлопців з ТЦК і прикордонників. І в його фантазіях вони мали всі розбігтися в різні боки. Що він там робив в тому Хусті із жінкою, невідомо. Чи вони туди поїхали відпочивати, чи вони поїхали пробувати для нього спетляти туди в Румунію. Якщо так, то молодці, вони спланували, вони поїхали вдвох, жінка його підтримує, жінка там за нього бореться, таких жінок, як вона, мало, яка впрягається по повній, правда, із затримкою. Він в цій історії дуже тупить, тому що знову ж він пройшов ТЦК, тут пройшов медкомісію. Тут на цю Тут є в телеграм-каналі розмови по телефону із ним, де він там розказує, як він там начудив про якусь кримінальну справу і ще там щось. Так, ще один відосик з цього телеграм-каналу із цим хлопчиною.
Чесно, але я не знаю, куди нас везуть, чесно.
Він розповідає, там везуть.
Я не здивуюсь, якщо нас везуть і туди десь поближче до передка, і ну, да, я робити, так не балакав.
Там знайдете цей телеграм-канал.
А там
Тобто він тут розказує, що його там залякали, і він там сходив на ту медкомісію, вони там якимось кримінальною справою, штрафбатом його там лякали, і він мусив на то погодитись. Це дуже погані новини через те, що ну, йому хана, що би ця його жінка не робила. Так, якщо вона побачить це відео, ти молодець. Я тобою пишаюся, що ти так за нього впряглася і борешся. Правда, треба було б провести домашню роботу разом з ним, щоб він боровся так само, як і ти. Тому що, як подивитися відосики, рідко коли чоловіки якось по-дійсному чинять опір. От, наприклад, тут є ще одне відео із
Очевидці опублікували інцидент, який стався у Львові. На відео працівники ТЦК насильно затягли чоловіка до машини і грубо поводилися з жінкою, яка намагалася цьому перешкоджати.
Львові. Кажуть, насильно затягли чоловіка.
Видно, як її тримали силоміць, штовхали, а потім ще й вибили з рук її, підбили ногою телефон, на який вона знімала увесь процес затримання.
І чоловіка вон застромили в машину за 3 секунди часу. А далі решту цього кіна та жінка там дригається на тому відео, і вона там чинить опір тим ТЦКшникам, вона там з ними пихається, шарпається, ну, вони там мусять добре на неї потратити енергії, щоб могти якось з нею впоратися. Але це вже марно, тому що її чоловік, він лошар, і він сцикло. Його просто взяли і посадили в машину. І він, як худобина, просто взяв туди і сів. Виходить, що цим жінкам їм більше ці чоловіки потрібні, ніж чоловіки самі собі. В тих чоловіків явно якась біда з головою, вони там самі собі не належать. І без захисту навіть жінок вони не спроможні нічого зробити, але якщо вони самі себе не захищають, то немає сили в цьому всесвіті, яка би дозволила їм залишатися там на своєму розумі, на своєму умі, on his own. І, очевидно, і цей хлопчина в першій частині сюжету він так само себе поводив. Він там почав з ними вступив в діалог і почав проводити із ними якісь там бесіди, розказувати їм, чого він туди приїхав. Як вони, прикордонники, вони як зграя собак. Прикордонники і ТЦКшники, Вони грають на іншому полі, і за іншу команду вони грають. Вони грають за свою команду, прикордонники вони не збираються йти воювати, не того вони йшли в ті прикордонники, як я розказував на попередньому відео, чи на там кілька відео назад, щоб приймати участь в якійсь війні. А в них були зовсім інші цілі. Ця війна не входила в їхні плани, і вона і далі зараз не входить ні в які там їхні плани. І вони, на відміну від цих всіх хлопчиків, вони щось роблять. Їм теж треба віддати належне. Вони захищають свій спосіб життя. Вони дбають про те, щоб прикордонники залишалися прикордонниками, а не займалися тими функціями, які їм не властиві. Чоловіки самі по своїй природі, вони небезпечні. Особливо молоді чоловіки в пубертатному періоді, коли вони вже не діти, але ще не дорослі. І в недалекому минулому їхні бійки не робили великих збитків. А коли їхнє тіло змужніло, виросло, то вони вже здатні нести серйозну загрозу. Там кожна бійка може закінчитися смертю один одного. Тому чоловіки то завжди була проблема для суспільства, і їх треба було тримати під контролем, не давати їм об'єднуватись і стримувати їхню агресивну поведінку. І це стримування агресивної поведінки дійшло от зараз до свого фіналу, коли вони вже навіть уявлення не мають про те, що вони можуть чинити якийсь опір. Вони думають, що їм для цього потрібна якась поліція, яка повинна захищати їхні права. От в мережі є сила селена відео, де там ТЦК захопили чоловіка, десь там потягнули. Ну, як ви просто візьмете, продивіться ці всі відео, і ви побачите там одне спільне. Те, що ці хлопці, вони не сильно то пручаються, вони не намагаються завдати якихось збитків тим людям, які на них нападають. Вони з ними поводяться по правилах греко-римської боротьби, наче вони якісь ці герої-олімпійці, і їм треба золоту медальку впоратися, вибороти, грати по правилах. А хлопці, вони грають не по правилах з боку ТЦК чи з боку прикордонників. Вони діють групою. Уявіть собі, уяви собі, хлопчику, ти атлет, виходиш на то місце, де ті атлети борються один з одним, а тобі назустріч виходить там четверо.
Ну, і ти такий, ну, добре, життя мене до цього не готувало, але я знаю правила. І тут починаю їх там не бити в пах, не вицарапувати їм очі, не кусатися, не відривати вуха, не пхати їм пальці в носа, тому що це не спортивна поведінка. Але ж і з боку нападників поведінка не то, що не спортивна, вона абсолютно не спортивна, вона злочинна, ця поведінка. І в таких ситуаціях чоловіки, вони себе поводять абсолютно неадекватно. Жінки, вони в цих випадках поводять себе правильно. Вони створюють багато шуму, вони намагаються там пручатися, битися, хапати тих якихось нападників, різні боки розтягувати. А чоловіки, вони дивляться на це все, і вони очікують, що їм прийде якась там допомога, знімлять про них відосик, і цей відосик кудись попаде, і потім там когось покарають. Але поки там цей відосик, звичайно, він би допоміг. Але є ще ж наступна стадія ідіотизму цих всіх хлопчиків. Вони попадають до них в ті приміщення, і вони вже їх далі психологічно обробляють. Вони їм розказують про те, що там все відбувається по стандартній схемі. Спочатку в них викликають почуття провини, що там всі ті інші воюють, а кидають їм виклик, що вони чоловіки, а ти якийсь там слабак. Якщо ця фігня не допомагає, вони переходять до залякувань. Вони розказують там про якісь тюремні строки неймовірні, ти тут нам не підпишеш зараз, а ми тебе там в тюрму посадимо і викинемо ключ. А далі, якщо навіть і це не допомагає, то приходить наступна стадія, і вже відбувається фізичне насильство. Вони там починають спочатку легко бити там якимись долонями по обличчі, можуть прибігати там якісь боягузливі водії, які командир дав потримати пістолет в руках, і він вже бігає з тим пістолетом і махає його в усі боки, бо без пістолета, бачиш, він не може впоратися із людиною, яка вже повністю в його владі. Вона там зачинена і залякана, і навіть не насмілюється щось робити. Хоча там теж є простору для дій просто маса. Там є вікна, через які можна вистрибувати, там є якісь ліжка, які можна розбирати, підпирати двері, щоб вони там не проникнули всередину. Все одно вони прибіжать, будуть бити.
Тому бійки не треба уникати, треба просто робити все можливе. І в ідеалі, щоб переносити катування якомога легше, вони повинні тривати мінімум. Щоб вони тривали мінімум, треба спричинити такий хід подій, який би закінчився до вас такими побоями, при яких ви просто втратите свідомість. Без свідомості ви не зможете пройти медкомісію, не зможете нічого підписати. І цим ви допоможете тим своїм жінкам, в них буде час, щоб вас визволити, і у вас будуть аргументи, щоб їм допомогти в цьому. Бо інакше ви всі приречені. Правила поведінки із представниками влади, які не дотримуються законів, дуже прості. З ними не треба вступати в ніякий діалог. На спробу діалогу, типу такий там та такий-то там ТЦК, прошу представити там якісь ваші там реєстраційні документи, ви їм кажете доброго дня і до побачення. І якщо ви стояли, ви йдете. Якщо ви йшли, ви продовжуєте рух. Якщо бігли, біжите. Але з ними не спілкуєтесь. Тому що всі ваші ті розмови і діалоги закінчаться там в них, у їхніх там ТЦК, і в результаті ви там погодитесь далі на наступні наступні кроки. Кожна ваша наступна дія просто буде погіршувати ваш стан, і ви там не встигнете опам'ятатися, як опинитесь в якомусь окопі, абсолютно до того не підготовленими. Тому що ці люди, вони не є професіоналами, вони не знають, як то все робити, і те, що вони роблять, то якась імітація. І воїном ви з ними не станете. Щоб стати воїном, якщо ви хочете йти воювати, то воювати треба йти не в військкомат, а треба йти вчитися на воїна, вчитися не рік, не місяць, не рік, а зо 2 роки. Повірте, ця війна точно вас дочекається. І вчитися треба у тих, котрі справді вміють воювати. Воювати вміють на Заході. В Україні цього робити не вміють в такий спосіб, щоб ви залишилися живі і отримали там бенефіти і винагороду. Тому для тих, хто хоче йти воювати, честь їм і хвала, вперед. Тільки не з автоматом, а на танку або на літаку. Для тих, хто не готовий витрачати час і не бачить сенсу в будівництві такої кар'єри, їм не треба вступати в діалог із цими людьми. Тобто стоїш, до тебе підходять там якісь, ти встав і пішов. Їдеш в якійсь маршрутці, двері відчинилися в маршрутці, забігли там якісь зелені, ти вийшов з цієї маршрутки і пішов. Задача розтягнути їх в лінію. Там вони всі за тобою не побіжать і шлях тобі перегороджувати не будуть.
І той, котрий тебе наздожене, не треба з ним церемонитися. Пам'ятай, ніхто не вправі торкатися тебе рукою і перевіряти там якісь тобі документи. Такої дурні ніде в світі немає. Ніхто не буде з'ясовувати, заглядувати в твої документи без причини. А то не є причиною. Бо ти там маєш комусь десь щось зареєструватися. Нікому ти там не маєш ніде реєструватися. Бо якщо почитати Конституцію, то ті дівчатка, які кричать, що чоловіки мають бути чоловіками, мають захищати країну, то хай вони почитають Конституцію. Вони так само мають захищати ту країну разом зі своїми 10-річними хлопчиками і 6-річними дівчатками. Там написано, що кожен громадянин, обов'язок кожного громадянина захищати країну. Так що, якщо ви вважаєте, що це обов'язок тільки чоловіків, це типу помилка. А обов'язок це з'являється тоді, коли ви його на себе берете. Тому що у вас є тільки права, у вас немає ніяких обов'язків. Аж до того моменту, як ви їх на себе візьмете. Так ось, коли зупиняється маршрутка, там хтось заходить, ви берете, виходите звідти. Не розмовляєте. Будь-який діалог із ними, окрім до побачення, буде погіршувати ваше становище. І якщо вони вас вже там хапають, кудись везуть, ви туди повинні потрапити в безпритомному стані. Тобто ви повинні чинити такий опір, таку боротьбу за свою свободу повинні здійснювати, щоб в інший раз вони подумали, чи їм варто, чи їм не варто. Людське тіло, воно дуже вразливе, так що будьте обережні. Коли там махаєте руками, якщо ви там зачіпите там якесь око, то зачіпайте його так, щоб його там не залишити на своєму пальці. Якщо там підстригайте пазурі, тому що пазурі можна вструмити там в чоло так, що залишаться борозди такі, які ніколи не заживуть, і очима зальє кров тому цьому ТЦКшнику, і вони там збіжаться навколо нього давати йому допомогу. Там пальці також під час цього всього махання потрапляють там десь в носа, в вуха, розривають губи, так що будьте з цим обережні. Якщо там таке трапляється, то щоб наслідками не було того, що він там не зможе їсти, не знати скільки часу. Треба бути з цим обережним.
Але не можна потрапляти туди в притомному стані. Тому що в притомному стані ви їм там попідписуєте ті всі їхні папірі і сходите там на ті їхні медкомісії. А воно вам не треба. І вашим жінкам також це не треба. Тому що поки ви там будете приходити до тямки, то жінка цю всю фігню порішає із поліцією, і з судами. А поліція цими всіма справами не займається, тому що вона знає, що ці хлопчики, які туди попадають, вони підписують. А як тільки він підписує, то він вже взяв на себе ці обов'язки. І він вже зобов'язаний, і вже поліція там, поліції вже до того справи немає. Вони ніяк не можуть захищати, що їм і що вони мають робити. Ви там підписали, а тепер відмовляєтесь, це вже не до поліції, це вже розірвання договору, це вже через суди і це вже інша процедура. А якщо ви там сидите, якщо ви там покалічені, якщо вам треба якась допомога, то це до поліції, і вона вам в цьому допоможе. І цими своїми діями ви допоможете іншим. Так що, знову ж, за свою свободу треба боротися, жінкам треба допомагати, вони вас люблять, не залишайте їх на самоті. Особливо ті, котрі не поз'їжджали там десь по закордонах самі, або там зі своїми там, мамами і іншими жінками із сім'ї, а вас там залишили тут на цих територіях, щоб ви там далі там в якомусь гаражі хірячили, ремонтували автомобілі, чи клали там якусь плитку, чи чим ви там займаєтесь. І давали їм там гроші на те, щоб вони там жили в безпеці. Ці жінки, які тут разом із чоловіками і борються за них, не чоловіки, <laughs> не будьте ви такими жорстокими по відношенню до них. Дайте їм причину вас поважати. Успіху всім!